Ніяких карантинних заходів не вживається в Україні вже впродовж понад 10 років. Перш за все, знехтували звичайним механізмом, який присутній в країнах Європейського Союзу, в країнах Азії. Це компенсація за свиней у випадку африканської чуми свиней. Тобто виробники отримують компенсацію і свині в місцях утримання умертвляються, тобто не допускається подальше перезараження, поширення, продаж інфікованих свиней. А так як в Україні за 13 років компенсації механізм не був запущений, відповідно, це до 2025 року, до цього дня, призводить до того, що виробники змушені, щоб уникнути банкрутства, йти на такий непопулярний крок, як перезараження інших підприємств, продаючи інфікованих свиней. Інфіковані свині потрапляють у харчовий ланцюг, а коли вони вже потрапили в харчовий ланцюг, то практично без вакцини звідти вірус практично прибрати неможливо. І підприємства із найвищим рівнем біобезпеки, це навіть підприємства з іноземними інвестиціями, таких було десятки в минулому році, вони постраждали однаково вразливі, як і підприємства, де мають низький рівень біобезпеки. Тобто зараз єдине спасіння для галузі – це термінове, невідкладне запровадження вакцинопрофілактики африканської чуми свиней.